Сепаратизм забрався навіть під дах М В С. У Миколаєві патріотично налаштована дівчинка влаштувалася у міліцію, аби захищати спокій держави. Ось тільки ця дівчинка, схоже, зовсім не проукраїнських настроїв. Ми знайшли відео, де ця міліціянтка під триколорами кричала про неправильний український вибір на користь Європи. Хто ж просуває радикалів у міліцію і чи не схоже це на шпигунство?
Сепаратисти на службі М В С. Доки по Україні виловлюють російських диверсантів, миколаївська міліція дивує: на службі у правоохоронців, схоже, з'явився власний офіцер-сепаратист.
Звание рядовой милиции.
У цій історії є і любов, антидержавні мітинги і навіть каяття міліціонера-сепаратиста.
Я была рядовой милиции и никем больше. Обычная рядовая.
Знайомтеся, це білявка на сцені Тетяна Абрамова. Так і не скажеш, але вона офіцер української міліції. З прапором в руках на нещодавньому стихійному одеському мітингу проти Євроукраїни ні, не несе службу.
Если Украина войдет в так называемый Евросоюз, она навсегда потеряет независимость и свободу.
Приїхала як делегат від Миколаєва.
Я предоставляю слово ребятам из Николаева.
У сьогоднішнього міліціонера Тетяни від задоволення емоції б'ють ключем.
Юго-Восток! Юго-Восток!
Мітинг не переплутаєш. В натовпі стяги із символікою Радянського Союзу, де-не-де стирчать поодинокі російські триколори. Дівчині всього двадцять два, живе в Миколаєві, там же і влаштувалася на роботу в правоохоронні органи. Якби не фото в однострої, можливо, про міліціонера-сепаратиста ніхто б і не дізнався. Ось вона невимушено усміхається разом із колегами, публікує селфі в міліцейській формі і водночас не соромиться поділитися світлинами Путіна і згадати фашистів.
Победим фашизм! Путин лучший!
Публікує заклики до народного референдуму за федералізацію.
Ждем всех, и тех, кто против.
Що це? Подвійна гра чи завербовані російські агенти? А головне, чому ніхто не звертає увагу на сепаратиста? Програма «Гроші» береться за розслідування. Артем сам колишній кіборг. Для нього за честь було виявити можливих зрадників у формі. Сьогодні має власний інтернет-ресурс. Один з перших написав про сепаратистку в погонах.
Если судить просто по ее социальной сети, да, не вдаваться в подробности, то да, шевроны там э, Донецкой, э, Донецкой милиции. Я так понимаю, раньше она работала там рядовым милиционером, сейчас выучилась и, скорее всего, работает на офицерской должности.
Артем стверджує, в Миколаєві це не єдиний персонаж для роботи контррозвідки С Б У.
Многих просматриваем. На самом деле в Николаеве она не единственная, их очень много таких. Оказалась она сотрудница милиции.
Невже в миколаївській міліції байдуже кого брати на службу Україні? Така халатність – ніщо інше, як безмежне джерело інформації для російських диверсантів.
В прошлом работник интернет-издания, и что да, действительно, она присутствовала на каких-то митингах антигосударственных, но только в качестве журналиста и при этом исключительно собирая информацию для того, чтобы рассказывать гражданам о том, что происходит в городе.
Тетяна розповідала гражданам у виданні «Набат», видання явно проти єврокурсу України. Із неперевірених джерел стало відомо, працюючи журналістом, юна Тетяна й познайомилася із таким собі Костянтином Ковалевим. Його звинувачували в екстремізмі. За версією слідства, саме він збирався влаштувати теракт дев'ятого травня в Миколаєві, де могли б загинути сотні українців. Але затримати диверсанта так і не вдалося. Сам екстреміст у відповідь правоохоронцям надсилав фотографії з теплого Криму, де і сховався. Потім помер під Донецьком. Можливо, саме тоді Тетяна і потрапила під вербовку затятого поціновувача російської ідеї. Вся ця історія нагадує найкращі традиції Ф С Б. На гачок юну дівчину могли взяти самі ж головні екс-міліціонери Миколаєва, які, за словами Антона Геращенка, і влаштували дівчину на посаду міліціонера.
Назначал ее непосредственно господин Седнев, его заместитель.
Заступник керівника Седнєва такий собі Козленко. За нашою інформацією, він і влаштував Тетяну на роботу в правоохоронні органи. І між міліціонером і дівчиною було щось більше, ніж земне тяжіння.
А начальнику отдела кадров было дано прямое указание взять ее на работу. И он об этом, о том, что она махала с флагами, мог не знать.
Тетяна Абрамова в правоохоронних органах пропрацювала понад рік. І, схоже, саме стільки часу потрібно було правоохоронцям, щоб зрозуміти, що серед них можуть бути ті, кому Росія імпонує більше, ніж Україна.
В данный момент проводится проверка, по результатам которой будут приняты решения дальнейшие.
Також є інша версія. Люстровані міліціонери, які влаштували Тетяну, банально досі мають вплив на правоохоронців із Миколаєва. Доки ми готували сюжет, юну міліціонерку звільнили. Тетяна записала звернення, в якому усі звинувачення у свою адресу відкидає.
Всем привет, я Таня Абрамова, о которой сейчас все говорят.
Дрижачим голосом вона кається у своїй неоднозначній для багатьох діяльності.
Может быть, да, я ошиблась, вот оступилась. Моя деятельность на БАТе была ошибкой, я признаю. Моя деятельность на БАТе не принесла ущерба моему государству. Но да, это было действительно так. Я осознала, и спасибо, я осознала очень быстро.
Але чи стануть у цій історії розбиратися слідчі, якщо захочуть поновити її на службі? Чи все ж таки Тетяна Абрамова залишиться звичайною мешканкою Миколаєва із незвичними і такими болючими для багатьох українців проросійськими настроями?
І чи не варто придивитися правоохоронцям уважніше до усіх міліціонерів, бо вже завтра такі захисники можуть стати зрадниками.